9 годину ранку.
Документи взяв.
Кворум є, сесію 53 оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, перш ніж ми перейдемо до порядку денного, ви знаєте, що ми від сесії до сесії щиро вітаємо від депутатського корпусу, від усієї громади всіх наших депутатів, у котрих був день народження. З нами зараз підключені є депутати, кого зараз в студії немає, це Бондар Алла Даніловна, в неї був день народження. Ви чуєте нас, Алла Даніловна?
Алло, Алла Даніловна, ви нас чуєте? Вона в дорозі, вона мені написала смс, що вона в дорозі, і якщо вона...
Я вас чую.
Добре, дякуємо. Що якщо вона буде, ну, вибивати, то вона була на сесії, на комісіях, вона за все буде голосувати. Але зараз ми про інше. Зараз ми хочемо від усього депутатського корпусу привітати з минулим днем народження Аллу Даніловну, Віктора Михайловича і Сейфу Тетяну Дмитрівну. Побажати всім міцного здоров'я і подякувати за ту нелегку працю, котра є у кожного з нас. Дякуємо вам. З минулим днем народження. Йосифович, досить.
Дякую.
Так, зараз у всіх є зв'язок, всі добре нас чують? Тоді дякую.
Наталія Івановна, я
Так, дякуємо. Зараз до нас доєдналися ще два депутати.
хочу приєднати, я в дорозі. Чути мене?
Так, чутно, чутно, вас чутно добре.
Я приєднаюсь до всіх питань, я на комісії був, розглядали, я хочу, що голосую за все за. Я в дорозі, просто зв'язок може пропасти.
Добре, дякуємо, ми вас почули. Поки не відключайтеся. Так, Олена Михайловна.
Дякую, дякую. Гарного всім дня.
Олена Михайловна, 25 це зі мною чи голосуючи?
25.
Наталія Івановна.
Ну, зі мною я ж...
Завжди з вами, завжди з вами.
Дякую.
25, ви 26.
Я 26. Добре, шановні депутати, у нас на порядок денний сьогодні винесено 13 питань. Які є пропозиції?
Є пропозиція додати до додатку до порядку денного ще додаткове питання, а саме про отримання гуманітарної допомоги від громадської організації «Сімейний клуб 2 в одному».
Так, давайте, будь ласка, тоді за основу. Ми спочатку голосуємо за основу. Прошу підтримати та проголосувати. 26, дякую. За додаткове питання, будь ласка, прошу підтримати та проголосувати. Дякую. І в цілому за порядок денний порядку денного. Дякую, рішення прийнято. Перше питання про внесення змін до рішення Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області від 19 грудня 2024 року номер 6171 про бюджет Саф'янівської сільської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на 2023 рік. Будь ласка, Марина Миколаївна.
Доходна та видаткова частина Саф'янівської сільської територіальної громади збільшується на 6 мільйонів 204 тисячі за рахунок субвенції з державного бюджету на інклюзивний ресурсний центр 979 тисяч. Субвенції з державного бюджету на харчування учнів 5-11 класів 3 мільйона 541 тисяча. Субвенції з державного бюджету на покращення харчування дітей перших-четвертих класів 848 тисяч. Субвенції з державного бюджету на проведення корекційних занять з дітьми з особливими освітніми потребами 85 тисяч. Субвенції з державного бюджету на утримання фахівця із супроводу ветеранів 50 тисяч. Та перевиконання доходної частини бюджету 700 тисяч.
Які направляються на субвенцію районному бюджету на перевозку призовників 200 тисяч та субвенцію обласному бюджету на підтримку ЗСУ 500 тисяч. За рахунок економії електроенергії по апарату у сумі 243 тисячі кошти спрямовуються на землеустрій. За рахунок економії по харчуванню у дитячих садках виділяються кошти на капремонт санвузла харчоблока школи села Броска 434 тисячі та капремонт галереї школи села Новая Некрасівка 260 тисяч.
Дякую. Є питання до Марини Миколаївни? Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про прогноз бюджету Саф'янівської сільської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області 2026-2028 роки. Будь ласка, Марина Миколаївна.
Пропонується розглянути прогноз бюджету Саф'янівської територіальної громади на 26, 27 та 28 рік.
Це прогнозні цифри про те, що ми з вами говорили на комісіях. Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення сесії Саф'янівської сільської ради від 19 грудня 2024 року номер 6160 про затвердження кошторису видатків на утримання апарату Саф'янівської сільської ради та її виконавчих органів на 2025 рік. Будь ласка, Марина Миколаївна.
Кошторис на утримання апарату зменшується на 243 тисячі за рахунок економії по електроенергії.
Дякую. Є питання до Марини Миколаївни? Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати. Дякую. Рішення прийнято. Наступний проект рішення про внесення змін до програми «Безпека Саф'янівської сільської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на 2021-2025 роки», затверджено рішенням Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області від 25 лютого 2021 року номер 220. Інформує Чебан Олександр Миколаївич. Є питання до Олександра Миколаївича? Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати. Дякую. Рішення прийнято. Наступний проект рішення про зміну найменування Саф'янівського закладу загальної середньої освіти та Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області та затвердження статуту в новій редакції. Інформує Якименко Тетяна Григорівна. Є питання до Тетяни Григорівни? Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати. Дякую. Рішення прийнято. Наступний проект рішення про зміну типу та найменування Каланчакського, Матроського, Новонекрасівського закладів загальної середньої освіти Саф'янівської сільської ради Ізмаїльської району Одеської області та затвердження статутів у новій редакції. Інформує Якименко Тетяна Григорівна. Є питання?
Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення Саф'янівської сільської ради від 19 грудня 2024 року номер 6142 про затвердження середньої вартості харчування на одну дитину в день, встановлення плати батьків за харчування дітей в закладі дошкільної освіти та дошкільних підрозділах Таволжанського ліцею і Матроського закладу загальної середньої освіти Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області. Є питання до Тетяни Григорівни? Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення Саф'янівської сільської ради від 19 грудня 2024 року номер 6141 про затвердження категорії учнів, які забезпечуються безоплатним гарячим харчуванням, та вартості харчування учнів в закладі загальної середньої освіти Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області зі змінами. Є питання до Тетяни Григорівни? Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення.
А можна додатково чи аж
Ні, ні, Тетяна Григорівна, ми йдемо по порядку денному, добре? Пару хвилиночок. Зараз. Далеко не відходьте. Про внесення змін в статут КНП Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області Центральна районна лікарня та затвердження статуту в новій редакції. Інформує Олег Володимирович Садковський. Є питання? Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про затвердження детального плану території для розміщення під'їзної залізничної колії з відповідною інфраструктурою, розташованого на території Саф'янівської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області за межами села Стара Некрасівка орієнтовною площею 1,5 гектара. Інформує Пашевський Дмитро Андрійович. Є питання до Дмитра Андрійовича? Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та голосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про затвердження детального плану території для розміщення та експлуатації будівель та споруд автомобільного транспорту та дорожнього господарства, що знаходиться на території Саф'янівської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області за межами села Саф'яни. Інформує Дмитро Андрійович Пашевський. Є питання до Дмитра Андрійовича? Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про початок формування конкурсної комісії для обрання членів наглядової ради комунального некомерційного підприємства Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області Центральної районної лікарні. Інформує Сергій Олексійович Кондратюк. Є питання? Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати. Дякую, рішення прийнято. Додаткове наше питання про отримання гуманітарної допомоги від громадської організації «Сімейний клуб 2 в одному». Тетяна Григорівна, будь ласка, в двох словах для наших депутатів, тому що це вчора питання вже виникло, що треба сьогодні прийняти. Будь ласка.
Значить, наша Саф'янська школа Пройшла в проєкт «Енергоефективна школа». Відбирали одну школу із кожного району. Тобто з Ізмаїльського району тільки Озернянська школа пройшла. Хоча сказали, що далі піде по одній школі у кожній громаді. Наші литовські партнери надали для цієї школи 108 панелей і передають інвертор. Також із обласного бюджету виділені кошти на проєктування і установку цих панелей. Тому ми сьогодні на сесії повинні прийняти, отримати цю гуманітарну допомогу від громадської організації «Сімейний клуб 2 в одному» згідно з актом, в якому 108 панелей і один інвертор на 60 кВт. І отриману допомогу потім відповідно до акта приймання передачі передати управлінню освіти на праві узуфрукту, нове для мене слово, комунального майна.
Дякую. Шановні депутати, є питання до Тетяни Григорівни? Які є пропозиції? Є пропозиція проголосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступний у нас проект рішення – це земельні питання. Шановні депутати, прошу проголосувати спочатку, що ми голосуємо поблочно. Спочатку за кожний блок за основу, потім за земельні питання в цілому. Прошу підтримати. Так, є, да? Тепер, шановні депутати, у нас є три блоки земельних питань. Кожен з вас уважно розглядає всі три блоки. І якщо є конфлікт інтересів, будь ласка, прошу про це наголосити для того, щоб можна було це занести до протоколу засідання сьогоднішнього нашого в сільській раді. Так, будь ласка, Костянтин Володимирович, перший блок земельних питань.
Доброго дня всім. Перший блок загальний у нас. В першому блоці у нас одне питання. Ви пам'ятаєте, що ми встановлюємо межі Саф'янівської громади. Аналогічно з нами зараз проводять такі ж самі роботи і наші сусіди. Нам на розгляд був наданий проект землеустрою щодо встановлення зміни меж Ренійської міської територіальної громади. За Земельним кодексом України ми маємо погодити такий проект землеустрою, а вони погоджують наші межі.
Дякую. По першому блоці є питання? За основу прошу підтримати перший блок земельних питань. Дякую. Будь ласка, другий блок.
Другий блок – затвердження або відмова затвердження документації землеустрою, передачі земельних ділянок у власність або оренду фізичним особам. Нагадую, що під час військового стану ми можемо передавати виключно земельні частки паї, там, де є об'єкти нерухомого майна або так звана безаукціонна оренда. Відмов у нас в цьому блоці немає.
Дякую. По другому блоці є питання? Прошу підтримати за основу другий блок. Дякую. Будь ласка, третій блок.
І третій блок – це надання дозволів, відмов в наданні дозволів на розроблення документації землеустрою. Знову ж таки, це виключно там, де є об'єкти нерухомого майна, земельні частки паї або безаукціонна оренда.
У нас тут два питання. Одне – це оформлення оренди під об'єктами нерухомого майна, і друге – це земельна частка паю.
Дякую. По третьому 3-1 є конфлікт інтересів.
3-1.
Будь ласка, відмітьте в протоколі. Дякую. Ще. Прошу за основу проголосувати третій блок. І прошу в цілому проголосувати за земельне питання. Дякую. Шановні депутати, вибачаємось, є у нас по 11 питанню конфлікт інтересів. Будь ласка, Олексій Артурович, у нього конфлікт інтересів. Будь ласка, наголосіть про цьому для того, щоб можна було перерахувати депутатів, хто за і хто утримався.
Було всього 26, у мене конфлікт інтересів.
Так, шановні депутати, по 11 питанню у Шульги Олексія Артуровича конфлікт інтересів, тому за 25, один утримався. Прошу ще раз переголосувати за основу і в цілому. Дякую. 25 і 1 утримався. Все правильно, 26. Дякую, рішення прийнято. Шановні депутати, перш ніж я сьогодні завершу нашу сесію, хочу наголосити, що сьогодні ми знову прощаємося з нашим героєм. В селі Стара Некрасівка, у кого є можливість, о 10 годині ранку ми починаємо строїти живий коридор, о 10:30 ми його зустрічаємо вже вдома. На превеликий жаль, у нас на минулому тижні ми трьох наших героїв поховали. Всього в нашій громаді на сьогодення 59 загиблих наших захисників. Це дуже багато. Тому вічна їм пам'ять, вічна шана. А також я хочу ще раз звернутися до вас і сказати вам щирі слова подяки за щоденну підтримку наших захисників та захисниць. Ваша підтримка, повірте мені, вона дуже відчутна. І я хочу ще раз сказати, що наша громада дуже потужна в цьому напрямку. Дякую за згуртованість, дякую за постійну підтримку, дякую за те, що ми збираємося, приймаємо рішення і не підводимо наших захисників, коли громада працює, соціальні об'єкти працюють, як вони кажуть, вони знають, чому вони воюють і відстоюють нашу незалежність, нашу суверенність. Слава Україні!
Героям слава!
Сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу
Свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.